Рідний і дорогий Петро Олексійович.
Многая і благая літа.
Найщиріші вітання у день вашого ювілею, у день вашого віку, мудрості, досвіду і відповідальності.
Вам сьогодні 60. Для чоловіка це зовсім невелика дата.
60 років — це дає шанс нам ще побачити наше майбутнє в Криму разом.
Бажаємо, щоб наступний день народження ми святкували в свободному від окупації Криму во дворі Бахчисарайського палацу.
Насправді, як історик, я прекрасно розумію, як багато було зроблено саме вами для розвитку української державності в зовсім недавньому минулому.
Весною 1998 року в це історичне приміщення зайшов молодий депутат, який набрав чи не рекордну кількість тоді голосів на своєму виборчому окрузі. Він вирізнявся гострим розумом, чудовим почуттям гумору, експертністю і, ключове, великими амбіціями. Але тоді, звичайно, ніхто навіть уявити собі не міг, яких політичних висот досягне цей молодий депутат Петро Порошенко.
Ваш життєвий шлях – це приклад людини, яка поєднала в собі державника і дипломата, котрий завжди залишався вірним сім'ї, своєму високому покликанню служити Україні, людям та голосу власного сумління.
Мені доля подарувала унікальний шанс пройти своє життя поруч з вами, видатною людиною, яка своїм прикладом наочно демонструвала, що таке є професіоналізм, що таке є патріотизм, що таке є порядність.
Я прекрасно розумію, які важливі фундаментальні речі ви закладали в основу української держави, як саме української України, як України, яка рухається на захід, як України, яка стає частиною вільного світу.
Пригадую своє знайомство з Петром Олексійовичем 5 квітня 2014 року в Нових Петрівцях. Ми разом з ним приймали присягу у новоствореному батальйону під керівництвом Сергія Кульчицького. Це кількасот самооборонівців, майданівців, перших добровольців, які вирушали боронити країну. Це дуже символічно було тоді. Саме тоді започатковувалася нова українська армія, нові українські сили опору.
Ви відновили українську церкву, здобувши для України Томос. Ми з вами повернули українцям українську мову, прийнявши закон про законодавче забезпечення української мови як державної.
Коли я приєднувався до вашої команди, я дякував за можливість долучитись до історичних процесів, змін, які назавжди зроблять Україну кращою, іншою, європейською. Дуже багато вдалося. Дуже багато уже нікому і ніколи не змінити. І це ваша заслуга. І я радий, що зміг долучитися і підтримати.
Петро Олексійович, те, що ми з вами робили в 14-19 роках, це теж приклад того, як будувати країну. Оцей приклад державника, який зрозумів, відчув, що таке основи державності, який заклав ці основи настільки міцно, що країна змогла встояти під час найбільшого свого виклику повномасштабного вторгнення 22-го року. Я впевнена, що це відбулося через той запас міцності, який ми, ви, наша команда залишили ось цим от діючим зеленим наступникам.
Я пишаюсь, що є дотичним до кращої політичної команди України, яку ви очолюєте. Адже ви завжди приймаєте правильні і професійні рішення. Нікого і нічого не боїтесь. Йдете своїм шляхом і обов'язково досягаєте мети.
Петро Олексійович, нам з вами довелося разом працювати у владі і в опозиції. І маю відзначити ваші унікальні бійцівські якості. Ви вмієте ставити мету, рухатися до неї, стимулюючи всю команду, так само працювати по 24 години на добу. Іноді ми навіть на це сердимося, тому що ніколи не забуду ці наради в адміністрації президента нічні, коли вирішувалися дуже важливі для країни питання мирних угод, питання недопущення великої війни.
У вас фантастична, неймовірна енергія. Це просто нереально. Ви можете опалювати, мені здається, ціле місто або подавати електроенергію на якесь велике промислове підприємство. Просто стільки у вас сил, енергії, це неймовірно круто.
12 років ми працюємо з вами разом. Коли ми з вами познайомились, ви були трошки старше за мене. Я перестав Дивуватись вашим планам, перестав дивуватись вашим діям. Я звик до дуже швидких і рішучих вчинків, які рятують нашу країну.
Не розумію, як ви от можете цілодобово працювати, дійсно розбиратися в дуже таких важких деталях, дрібних деталях. І ціную дуже досвід ваш і нашу працю на зовнішній арені. Це те, що завжди дійсно рухає вперед, дає нам сили. І я знаю, що в такі моменти іноді ви летіли на інший кінець світу, якщо ви розуміли, що Україна зробить такий крок вперед, що стосується нашого міжнародного співробітництва.
Перед очима 24 лютого 22 року, коли вся країна в шоці, а Порошенко отут, прямо за вікнами цієї кімнати, роздає кулемети, організовує батальйони, роздає спорядження, будує укріплення. І, чесно кажучи, оце і було в стислому вигляді весь Петро Олексійович.
Сьогодні ви живете цією допомогою Збройним силам. Я знаю, наскільки це є важливим. І дуже хочеться, щоб всі ми якнайшвидше дожили до української перемоги.
Ваша титанічна підтримка армії – це не просто допомога у цифрах і масштабах. Це той внутрішній вогонь, який бачать і відчувають люди по всій Україні. Ви надихаєте нас всередині команди і водночас тисячі українців, які завдяки вам вірять, що наша нація вистоїть і досягне миру.
Щоб нам поскоріше наступив мир в Україні, щоб у нас скоріше була перемога, до якої ви багато докладаєте зусиль. І окремо від одеситів я хочу подякувати вам. Завдяки вам оця картинка, бачите, як наш дюк Показує, куди йти руському воєнному кораблю, стала реальністю. Ви допомагаєте всій Україні, окремо допомагаєте Одесі захистити і небо, і море. Дякую вам за це.
А тут я хочу ще побажати Петру Олексійовичу, щоб з ворогами і України, і внутрішніми, і зовнішніми він розібрався, як тільки може лише Петро Порошенко. І цим ворогам я не заздрю, тому що мирного рішення не буде.
І ми ще побачимо смерть того негідника, який принес стільки горя і Криму, і нашій Україні.
Як байкер байкеру хочу вам побажати, щоб ви завжди були в своїй найкращій формі і в гарному настрої. І обов'язково нам політичних перемог, ми просто на це приречені, нам політичних перемог, а нашій країні одної великої перемоги на всіх.
Я прекрасно розумію, як багато ви ще можете і маєте зробити для того, щоб Україна стала сильнішою, і готовий вам у цьому допомагати. Тому що ми знаємо, що є ще порох в порохівницях.
І ще попереду дуже багато треба зробити. І ніхто, крім вас і крім всієї нашої команди, це зробити не зможе. Тому здоров'я вам, сил для того, щоб пройти шлях до кінця і щоб ми перемогли остаточно.
Хочу щиро побажати вам дуже міцного здоров'я, особистого щастя і для вас, і для всієї родини, яку ми всі знаємо і дуже любимо. І головне – успіхів вам. Тому що з цієї жопи, в якій країна, витягнути її може, це не тільки моя думка, тільки Порошенко.
Петро Олексійович, здоров'я вам, сил вам і, напевно, належної історичної оцінки, бо ви на неї заслуговуєте як ніхто.
Я дуже хочу, щоб ви для України зробили ще багато, а щоб ми разом зробили ще більше.
Можливостей бачити нові горизонти, реалізовувати нові задуми, досягати нових висот і, очевидно, робити це спільно у великій, класній, сильній, розумній команді Європейської солідарності.
Я впевнений, що щось таке цікаве буде у нас найближчим часом. Петро Олексійович, бажаю вам здоров'я, бажаю здоров'я вашій родині, бажаю нам всім перемоги.
І так само хочу вам побажати, щоб ви знаходили час і для родини, бо життя, воно біжить.
Ми бажаємо сили і наснаги у цій нелегкій боротьбі. На жаль, із ворогом як зовнішнім, так і внутрішнім.
Але бажаємо, щоб було багато вірних друзів на шляху, багато побратимів у нелегкій боротьбі.
Це не тільки наша бойова фракція в Верховній Раді, це не тільки ваша чудова родина, це не тільки наша найкраща патріотична команда, а це мільйони українців, які підтримують нашу ідеологію.
Я бажаю вам залишатись в тому статусі, який дозволяє вам робити щасливими мільйони, мільйони, мільйони громадян України. З днем народження!
Нехай Господь дарує вам здоров'я, сили і мудрості, а підтримка родини, довіра людей надихають на нові звершення задля майбутнього.
Я вам бажаю просто, щоб всі наступні роки були більш поблажливі чи більш легкі, але щоб вам завжди все вдавалось.
І щоб ми точно дожили до того моменту, коли таке от відео я буду писати десь біля Європейського парламенту і розповідати про одного з найуспішніших євродепутатів Петра Порошенка. Я в це дуже вірю.
Депутат Європарламенту ще 5 років, голова Єврокомісії ще 5 років. І 25 років поживіть для себе, в своє задоволення, для своїх радостей, для дітей і онуків. Ви дуже багато зробили для нашої України, тому успіхів вам і перемог.
Щиро вітаю, многая літ!